Рись, не можна. А я ще думала, де вона мені знадобиться, ця солонка. Коли потрібно дрібку солі, то я використовую саме її. Не пересолиш з нею. Коли білки збільшились в об'ємі, тоді поступово починаємо вводити цукор, але десь по дві-три чайні ложки, не більше. І так весь об'єм цукру. Коли вже майже готове тісто, то ми додаємо ще ванільний цукор. Пакетик. Вони продаються зазвичай там десять грамів, здається. І також на малих оборотах вимішуємо ще десь хвилинки дві-три. Тепер потрібно по одному вводити наші жовтки. По одному. Оп. І на малих обертах знову вимішуємо. Все тісто добре вимісили. Нам вже не потрібен буде міксер. Тепер потрібна просто, просто кухонна лопаточка. Ми беремо, ось у нас борошно, ми додаємо до нього розпушувач, прям змішуємо і поступово частиночками додаємо наше тісто і легесенько змішуємо.
Тісто потрібно довести до однорідності. Ось бачите, ще грудочки є. Тобто треба, щоб їх не було. Тому я продовжую отак от потихеньку, поступово змішувати. Все тісто більш-менш готове. Підготую мультиварку.
Крім того, що я змастила, я обов'язково ще покладу пергамент, щоб було зручніше потім діставати бісквіт.
У кого скороварка, то вимикайте цей клапан, не потрібно його замикати, хай буде відкритий. Обираємо програму випічка на одну годину і температура сто тридцять п'ять градусів. О, чудово піднявся. Дамо охолонути. Ще дістану, дамо охолонути і тоді вже будемо розрізати, як він повністю охолоне. Отакий високий, пишненький, м'якесенький бісквіт у нас вийшов. Десь шість з половиною сантиметрів. Це всього з п'яти яєць. Дуже гарний. Він охолоне за ніч, і тоді можна буде його порізати на дві або навіть на три частини.